Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, дід Панас.
Ну от, це відео тепер можна подивитися тільки в інтернеті.
І до вас запрошую.
А я ж пригадую, коли ми малими щовечора поспішали до телеекрана, аби о 20:45 почути оці знайомі позивні і подивитися чергову вечірню казку у виконанні нашого любимого діда Панаса.
Ну що, дозвольте різний дім, якщо малята, сідайте знову, отут, отут. Надягніть вуха якраз. Ви любите? Та я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю.
Бо я починаю.
Оце, малята, побував я сьогодні в лісі.
Так от,
Там всі звірята.
закінчувалася кожна ця програма знаменитими словами діда Панаса, а насправді актора Весклярова.
Оце Прибув.
На добраніч, малята, любі хлопчики і дівчата. І от ходила така байка, що нібито в одному з випусків програми дід сказав буквально таку фразу, що <laughs> на закінчення замість «на добраніч, малята, любі хлопчики і дівчата», він нібито сказав: «Отака хуйня, малята».
Тоді я пропоную нам
Якось пробував з'ясувати достовірність цієї легенди, розпитував навіть у своїх колег, які і на той час працювали на телебаченні. Однозначно ніхто ні спростувати, ні підтвердити цього не зміг. І ніяких, ну, скажімо так, документальних свідчень не залишилося, тому що програма «Вечірня казка», чому вона була унікальна? Тому що вона транслювалася в прямому ефірі. Притом навіть був поставлений там певний рекорд, з яким вона претендує бути занесеною в книгу рекордів Гіннеса. Я зараз цифру вже не пам'ятаю, але <coughs> скількись там тисяч випусків відбулося в прямому ефірі, що унікально навіть для нинішнього стану телебачення. Але я думаю, що все-таки щось там було, і, мабуть, тому що і діда Панаса, актора Весклярова, його був період, коли його, так би мовити, відлучили від ефіру, і тільки численні звернення дітей, їхніх батьків, тисячі листи, які приходили на телебачення, дозволили повернути діда Панаса на телеекран. Але знову ж таки, по таких, ну, побіжних, скажімо, прикметах можна і справді вирахувати, що, мабуть, скандал все-таки якийсь був, тому що Коли програма через деякий час відновилася, то в кінці замість традиційного «На добраніч, малята, любі хлопчики і дівчата», дід Панас почав говорити «Добраніч, добраніч, добраніч, любенькі». Ну, тобто навіть <laughs> сама фраза, яка згадувала про той казус, вона змінилася.
Ну, а тепер уже пізно. О, час вам ліжечка і спати. І хай вам присняться хороші прихороші, солодкі присолодкі сни. Вечір стиха, вечоріє, вдалині наш бір синіє, а до того синєбору позліталися в цю пору птиці ночувати. Бір їм казку прошепоче, і послухають охоче сойки, зяблики, синиці, і малі, і великі птиці полягають спати. Отже й ти, малятко, цить, і зайчик сіренький спить. Сплять при дорозі воли, сплять на відрозі орли. Тільки не спить пастушок. Свиснув, летить посошок. Сплять наші рідні краї, ниви до рідні гаї. Спи, мій маленький, цить, і зайчик сіренький спить. На добраніч, хороший. Добраніч, добраніч, добраніч.
Ну, а нам в зв'язку з цим є привід все-таки згадати цього улюбленця дітвори, цього прекрасного, прекрасного актора Петра Юхимовича Весклярова. Я лише скажу, що народився він 1911 року у містечку Тальне, це Черкаська область. Якщо їхати з Черкас на Умань, ви обов'язково будете проїздити через Тальне, там ще на пагорбі стоїть такий танк часів Великої Вітчизняної. Народився він в єврейській сім'ї, і за деякими даними його було звати Пінхус Векслер, ну, звідки, власне кажучи, і прізвище Вескляров. Але що цікаво, що <laughs> він, проживши таке довге життя, він не знав російської мови. Ну, от просто не знав російську мову. Українську мову знав прекрасно, а російської не знав. І працюючи в багатьох театрах, починаючи там з Волинського, потім Черкаського, інших театрів, навіть в фронтовому театрі, знімаючись у багатьох фільмах, Його під час зйомок фільмів його доводилося переозвучувати, і кажуть, що його артистична кар'єра могла би скластися справді набагато краще, аби він знав російську мову. Ну от не знав. А актор був доволі фактурний в багатьох фільмах, до речі, в знаменитому фільмі «Іванна» він грав таких, знаєте, розвідників, підпільників, тому що людина, а для актора це дуже важливо, людина була надзвичайно фактурна, він був високий ростом, кремезний, такий, знаєте, вуса такі в нього були шикарні, такий колоритний голос. Таких акторів називають характерниками. Тобто актори, які грали доволі характерні ролі, хай навіть і епізодичні. Ну, от таким був Петро Юхимович Вескляров. Помер він у 1994 році. Ну, часи були, як кажуть, тоді тяжкі і так, ну, дуже тихо, безслідно пройшов його похорон. І, на жаль, ну, я вважаю, що пам'ять про нього, вона і досі гідно не пошанована, хоча скажу, що, ну, закінчу тим, з чого почав, що на цій людині, на казках діда Панаса можна без перебільшення сказати, що виросло ціле покоління нашої молодості, ну, в тому числі <laughs> і ваш покірний слуга.
Для казки свої приготуйте. Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю. В одному лісі жили собі та були собі їжак із їжачихою. І от одного ранку їжак вийшов з своєї хатини і подався у поле поглянути, чи добре там виросли бурячки, морква. Тільки-но прийшов у поле, будь ласка, а тут уже заєць тут як тут. Здравствуй, зайчику, привітався їжачок. Бач, як пруткий, так той вже зразу за самого ранку в полі. А що ж бо ти думаєш, нечемно відповів заєць, так як ти скривуляєш своїми кривульками. Отакою, здивувався їжак. Чого ж ти мене ображаєш? Я з тобою по-хорошому, по-доброму, а ти мене Кривдиш, не можна ж так. Знаєш що? Ось ти мене кривулячкою назвав. Давай но ми з тобою на випередки побіжимо. Он до того краю поля. Згода? Ти зі мною на випередки, здивувався заєць. Я з тобою, каже їжак. Ну добре, вставай, каже цей самий заєць. І я стану. Побіжи. Ні, каже їжачок, я ще мушу додому зайти, попередити свою їжачиху, де я, бо щоб вона там не хвилювалася. От і добре, подумав собі заєць, і я собі побіжу на капусту. Поїм трошечки капусту, щоб більше сил набратися. І домовилися, що через годину вони прийдуть на це саме поле. Тим часом їжак прийшов додому і каже своїй їжачисі: знаєш що, їжачихо, лихо в мене, біда, мушу бігати із цим зайцем на випередки. Як? Ти зайцем на випередки? Та ти тим, що ти собі думаєш, їжаче? Ну що ж, сказав, мушу бігати, але ти повинна мені допомогти. Ось збирайся і підемо зо мною в поле. Ну, швиденько. Їжачиха зібралася і пішли. А по дорозі їжак і каже їжачисі: так от що, ти підеш на той край поля, а я залишуся на цьому краю поля. Як заєць прибіжить до тебе, ти піднімешся і скажеш, а я вже тут. А коли заєць прибіжить до мене, я йому скажу, що я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла. А як здорово ти придумав. Ну, давай. І пішла їжачиха на той край поля. Тим часом прибіг сам заєць. Ну що, каже, кривуляшка, готовий? Готовий. Давай побіжимо. Стало собі рядочком. І тут уже заєць скомандував: раз, два, три. Побігли! І заєць, мов вітер, подався на інший край поля. А їжак два кроки зробив і зупинився, і сів собі. Прибіг на край поля, а там їжачиха. Піднімається, каже: о, а я вже тут. Що за диво, здивувався заєць. Не може такого бути. Біжимо іще раз. Біжимо іще раз. І побіг наш заєць, мов вихор, на інший бік Поля прибіг, а тут їжак піднімається. Каже: от такою, де це ти так довго барився? Я вже тут давно тебе чекаю. Та що то робиться, подумав заєць. А ну біжимо іще раз. Ну що ж, біжимо іще раз. І отак, малята, сердечний заєць біг то до одного краю поля, то в інший край поля. Рівно 99 разів. А на 100-й раз побіг і серед поля так і ліг. Не вистачило у нього більше сил. От і вся казочка. Зрозуміла?